Друзі, привіт з Тернопільщини. І з вами знову канал Сільське подвір'я. Дуже давно вже не знімала, щось не було натхнення, нічого, не було вам що й особо й показувати. Але сьогодні маю вихідний і з чоловіком вибралися в город. Знаю, що багато засудять, осудять, але я живу своїм життям з чоловіком і на людські осуди не звертаю увагу. Часничок наш трішки підзаріс. А чого підзаріс, ми сапали вже два рази, але тепер його сапати вже ні в якому разі не можна. Гербіцид не приміняли, бо у нас всього-навсього десь плюс-мінус 8 до 10 сотиків цибуля і часник. Все разом. Гербіцид не приміняли. Ну і сапати ні в якому разі, повторюся, не можна. Але про що хочу сказати? Який часник? Ой, боже, боже. Дивіться, яка красота. Бачите? Але в нас пішли сильні дощі, і вже лушпайки верхні з часнику починають підгнивати. Ну, і що ми сьогодні робимо? Часничку урвала я на вечерю. Дуже любимо часник з чоловіком. І то часничок вибірково вже починаємо копати молодий. Він ще молодий, але вже порівняно з попереднім тижнем до дощу, то тепер дуже, дуже навіть гарний і дуже, дуже мені подобається. Но вибірково. Є тут у рядочках так само є дрібніший, але нічого, дрібніший ми теж примінимо і дамо йому раду. Так, і цибуля. Цибуля. Цибулю чоловік хоче привалкувати. Один рядочок уже попробував, нормально воно йшло, але котра, ну, він перевернув якби тачку догори ногами і так попробував його валкувати. Але котра цибуля була на горі, то вирвалася. Покажу вам. О, така цибулька. Бачите, яка цибулька гарна. Красота, правда? Ось така гарна цибулька. Ну і нарвали ми трішки цибулі на продаж. Ось така красота. Є і середня, але є більше грубшої. Так, це на продаж вже нарізали, це буде додому. І що ще хочу показати.
Тут теж у цибулі бур'яни, але цибулю вибираємо потрохи, вона підростає, періодично будемо вибирати, тому не страшно, що є бур'яни, так само, як і в часнику. Так, кусок города ще треба кропити другий раз. Там унизу кукурудза, картопля і квасолька, кормовий бурячок. Там над берегом у нас кабачок і кусок ще кукурудзи і луцарка свиням. Ну, якось так. Тут цю площу ми все, чоловік все скропив, бачите, як гарно погоріло. Гарно погоріло, але погоріли тільки багаторічні бур'яни, а однорічні тепер це все діло знов проростає і знов треба кропити. Або кропити буде, або буде переорувати. Ще не знаю точно, що буде робити, але щось буде робити. Ну, якось так по цьому ділу. Що вам ще показати? На цибулі ось такі були цибухи. Цибулю побив дуже град. Ось такі плями. Бачите, які плями. Це все побив град. Ну, ми по чуть-чуть копаємо. Що ще вам показати? Достигає уже червона порічка. Дивіться, яка красота. Ще декілька днів і вже буде, можна навіть і вже зривати. Ну, ще кисла. Кисла, але можна вже помаленьку вже можна і зривати. Так, тут маю цілий рядочок. Ось така краса, правда, бур'яни, бо не хочу, щоб чоловік косив, в принципі, за того, що він мені покосить кущі. А тут у мене і поміж цими великими посаджені ще дрібні. Ось такі дрібненькі, що ще не родять. Їх треба викопувати. Цвіте, починає цвісти рудбекія. Красота. Рудбекія, до речі, сходить у мене вже третій рік. Не сію її, сама насівається, я тільки її, якщо маю можливість, маю час, проріджую, не маю часу, росте так і на купі росте. Дивіться, яка красота.
Красота, правда? Сорт не знаю, не пам'ятаю вже. Смакота. Смакота. Дуже люблю, тому будемо зривати ще декілька днів і будемо ось цю красоту обривати. Так, що ще є, щоб вам показати? Це все треба косити, на це не звертайте увагу. Це буде все чоловік скошувати. Грушки підуть собі до гори саджанці. Там один, тут один і тут один. Малина заросла, але може хоча б саджанці будуть. Ну, тут кущик ще теж треба косити навколо ожини, два кущі. Ну, якби, якось так. Якось так. Що ще вам показати, не знаю. Досить того, що все позаростало. Але ще є у мене, що тут у мене є? Ось така золотиста смородина. Вона пізненька, і ягоди її довго на кущах залишаються якби висіти, бо це такий сорт, що воно так є. Так, що тут ще в мене є? Жулька ще в мене є. Жулька, тікай. Жулька, тікай. Персик. Персик з кісточки. Красота. Зелений ще, дрібний, бо це з кісточки. Але, можливо, витримається декілька штук. Ну, не знаю. Ну, ось ця гілка дуже така. Дуже. Дві цих. Ось ця гілка і ось ця дуже така наліплена. Треба чимось підпирати, бо відламається і не буде персика. На городі яблук цього року особо нема. Ця яблунька теж переродила того року. Та біля гною трішки має, але не дуже теж багато. Ось ця молоденька. Того року мала одне яблучко, цього року має скільки, але невтішно, я вам скажу, невтішно чого. Град побив яблучка. Дивіться, бачите, це все градинка. Град побив, дома теж побив. Ну, якось Якось не дуже. Ну, нічого. Дивіться, молоденька вишенька. Молоденька вишенька. І вона вже має вишні. Тут ще є молоденька теж. Дивіться. Ну, і цього року якби є трішки на нашій вишні вишеньок. Але що хочу сказати, вишня рідка. Вишня рідка. Ну, не знаю, що ми тут зможемо щось урвати, хоча б на вареники, чи не зможемо. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде, нічого не знаю. Тут у мене на вишні нащеплена черешня, але черешні немає. Черешня опадала. А тут є саджанець, теж нащеплений. Ну, під вишнею черешні не бути. Значить, або вишню цю зрізувати будемо, або не знаю. Ну, побачимо, що будемо робити. Так, Жулька? Жуля, Жуля, ходи. Що будемо робити? Так. Ага. Покажу вам зараз чоловікове ноу-хау, що витворяє. Ну що, щось виходить? А що він робить? Я вам скажу, що валкує цибулю. Валкує цибулю. Зробив такий патик, прив'язав кусок капельної ленти і я приблизила і валкує цибулю. Бо інакше що робити? Так, нехай буде це вже далеко. Ну, якось так виходить. Бо що з того зеленого бадила? Воно тягне в зелене бадило. Ну, якось так. Виглядає це все діло в другу сторону ось так. Ну, надіюсь, що все вийде в нього добре. Ну, якось так, друзі. Такий вечірній огляд нашого, я б сказала, забур'яненої цибулі часнику.
Пишіть в коментарях, хто вже копає часничок, хто вже копає цибульку свою. Ну, як ви чули, ми вибірково. Всім спокійної ночі, мирних нам ранків. Дай Бог, щоб ми завтра проснулися, живі, здорові, як то кажуть, і щоб ми незадовго почули слово перемога. Дай Бог, щоб так сталося. <laughs> Чоловік де на заду шпортається. Та нормально буде.
А?
Нормально буде. Сойдет для сільської місцевості. Ти все рівно вже її там цей во, перегнув. Ну, ти вже в два боки її.
Ще зараз туди.
Та вже нащо?
Їдьте назад.
Котру?
Туди, там, де фасолі почать. Їдьте назад попри край.
Ага. Ага, ну гай добре.
Повинно чекати. Боже борони. Треба перезаймити. Подошала трава.